Слава Ісусу Христу, дорогоцінні! Нехай Господь благословить і береже там, де ви є. Сьогодні наші пастори Салтаненко показали неймовірну історію про злодія і як його життя кардинально змінилось. Знаєте, як у злодія на хресті, так і у кожної людини все вирішує зустріч з Ісусом Христом. Адже тільки Він змінює наші думки, наші плани, наше оточення, наше серце і нашу долю. І з Ісусом Христом ми можемо зустрітися тільки в церкві, тому що є сьогодні багато оманливих думок, і це мене саме більше торкнулося. Багато людей думають, що вони можуть покаятися десь колись там перед смертю, але це неправда, біси не дадуть цього зробити, тому що покаяння дає Дух Святий. І тільки в церкві ми можемо заново почати жити, тільки в церкві ми можемо отримати прощення від гріхів, тільки в церкві ми можемо отримати зцілення як духовне та фізичне, тому що Ісус є шлях до прощення. Ісус, Він викупив нас, що ми жили вічно, і тільки через покаяння ми можемо прийняти Ісуса Христа в своє життя. Амінь.